Дня вам, шановні друзі!
Ми раді всіх вітати. Ми команда
Майстри! Наш девіз:
Ми твій резерв, улюблена країна.
Людина за своє життя робить багато чого вперше. І скоро ми зробимо свій перший крок у доросле життя. Оберемо професію.
А як ви гадаєте, чи можна прожити у світі без професії?
Я вважаю, що ні, бо всі часи славилися майстри своєї справи.
А я ще думаю, що людина без професії, без улюбленої справи не живе, а існує.
І якщо так, то ми пропонуємо вам поринути у світ професій.
Як добре кимось бути в світі, як добре щось робити вміти, а ще вміти дуже добре ростити хліб, трамвай водити. Як добре кимось бути в світі.
Як добре музикантом бути, кларнету дути чи в трубу, аби усі могли почути прекрасне ніжне бу-бу-бу.
Як добре бути капітаном, ходити морем, океаном, штурвал сюди-туди крутити і в небо люлькою диміти. Як добре космонавтом бути, увись здійматися умить, щоб тато гордо міг сказати, та це ж синочок мій летить.
Як добре бути астрономом, у телескоп щодня дивитись і враз планету невідому в далекім космосі відкрити.
Хай летить, як птах крилатий, мрій яскраві вкрай. Час пливе, життя скаже, шлях свій обирай. Тож, шановні, не лінуймось, до вибору життєвого вже зараз готуймось.
Якось вранці у неділю цар подумав.
Так, так, так. Думка є у мене гарна. Заміж донечку віддай. Доню! Світлість моя, вже прийшла твоя пора. Вибирай же собі пару, жениха.
Хочу, щоб мене жених любив, а не гроші й капітал. І для мене власноручно він сумів щось майструвати.
Гей, гонці, скачіть по царству, закликайте женихів, майстровитих, роботящих і розумних молодців. Хай же кожен нам покаже, яку справу тямить він. Хай себе він сам представить, як там кажуть, приймем всіх.
Не кочегари ми, не столяри, а будівельники прості. Ми побудуєм вам висоточку, а хочете котеджики. Ремонт ми зробимо на славу вам, і без халтури всё путём. Ми вам дизайнера закажемо, і буде все супер.
Здравствуй, царю, ти царівно, я звичайний майстровий. Столярую потихеньку на замовлення усім. Кому вікна, кому двері, на любий каприз і смак. Вся ручна робота в мене і готівочка в карман.
Вікна, двері, то не важно. От сантехніка це так, фінська, італійська, наша, все встановимо, вищий клас, можемо сауну, джакузі, унітаз, потрібна річ. Не вагайтесь і звертайтесь, я й візиточку приніс. Зробимо все в кращих традиціях. Скидочка, гарантія, дизайнерський підхід.
Зачекайте, люди добрі, хочу теж женитись я. Без електрики, шановні, ви не проживете й дня. Холодильник, телевізор, праска, чайник, чудо-піч, міксер, бойлер і комп'ютер – це потрібно нам усім. То при свічках повечерять романтично раз чи два. А як прийдеться весь вечір, будете мене вислати.
Час високих технологій, в інтернеті є усе. Програмістом бути круто, знає це й малеча вже. Очі тільки відкриваю, Windows зразу загружаю, Яндекс, Google вибираю, фільми, музику качаю. Все про всіх і про усе знаю я о 6 ранку, як лягаю спать уже. Хочеш, я включу комп'ютер, хочеш, інтернет включу, хочеш, у контакті будеш.
В однокласниках ще.
А я тракторист. Я собі міркую так. Потрібно лікувати хвороби, водити в космос кораблі. Та я із роду хліборобів і родовідний від землі.
Трактористи, конструктори хлібного колоса, чародії, так їх називають у народі. Професія дуже важлива серед усіх професій, бо саме вона бере початок у них.
І поля засіяно з рукава патріаршого, скільки в золоті колос. Не питай, не лічи. На хлібах його виросли космонавти і маршали, світочолі мислителі, ковалі, орачі. Хто не шукає легких доріг, хто покликаний любити поезію щедрих ланів, хто всім серцем любить рідну землю, не вагайтесь, обирайте професію тракториста, машиніста.
Вибирай же, доню мила, женихи як на підбір, побудують, пофарбують, думай, сонце, вибір твій.
Кожен з них поважний і достойний, і професії важливі всі.
Ми самі дорогу обираєм, та, яка лежить нам до душі. Та, яка лежить нам до душі. Ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла, є, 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 є.